Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як ви себе почуваєте сьогодні? Як ви себе почуваєте, коли хтось розповідає вам про якісь дрібниці в своєму житті і розповідає так, ніби він або вона дуже цим засмучені? Це може бути що завгодно. З такого пересичного життя, можна так казати. Але одночас ми бачимо новини. А може бути, вам не треба бачити новини, тому що ви знаходитеся саме там, де ці події, де ви бачите жах війни на своїй вулиці, біля свого дому. Навіть якщо ви зараз не в своїм домі, а десь далеко. Коли ми кожен день чуємо, слишимо, чуємо новини про просто безсенсовні випади жорстокості, про нелюдяність в людях. Трудно, це важко. І так, завжди ми маємо добрі новини, завжди є героїчні приклади сили людського духу, сили самовідданості. І ми дуже вдячні за це. Дуже. І коли ми думками саме в цьому, коли ми свідомо в цьому, і раптом чуємо або читаємо в соціальних мережах, як хтось ділиться якимись такими повсякденними дрібничками, які когось дратують, засмучують, виснажують навіть. Чи можемо ми дозволити собі прийняти цю людину, яка тут і зараз занурена в те, що є її життям тут і зараз?
Тому що в нашому житті також є маленькі, але важливі для нас речі, які близькі до нашого серця. І часами, коли ми помічаємо, що нас дратує, що хтось ділиться і розповідає, як вона або він засмучений якимись дрібницями. Подивіться, чи може бути, що ви і собі не дозволяєте ані радіти маленьким речам в своєму житті, ані засмучуватися з приводу маленьких, але ваших подій, особистих. Чи може бути так, що ви відмовляєте собі в звиклому, в пересічному, в повсякденному житті, де насправді ми можемо бути тут і зараз? Тому що навіть коли ви на фронті, у вас є перерва, де ви думаєте про щось добре, і це надає сил. Тому що сили потрібні нам, сили потрібні кожному. І коли ми відмовляємо собі в тих маленьких радощах, ми відмовляємо собі також засмучуватися з приводу маленьких труднощів. І є таке бажання порівнювати свої або як чиїсь маленькі труднощі з тим, що діється на фронті, що неможливо порівнювати насправді, тому що це цілком різні речі. Чи можливо жити від всього серця тут і зараз і водночас свідомо відноситися до того, що зараз є війна, того, що зараз десь є жорстокість і десь є героїзм, того, що зараз хтось віддає своє життя, щоби, наприклад, мої діти могли просинатися і жити сьогодні в Києві. І їх діти, і їх діти.
Що як це можливо водночас радіти маленьким речам, засмучуватися від труднощів сьогодні, і коли це нагадує нам про великі труднощі тих, хто захищає нас на фронті, тих, хто віддав своє життя, і тих, хто був жертвою жорстокості і насильства, ми можемо бути вдячними в цей самий момент, коли ми живемо тут і зараз. І наше серце буде відверто допомагати. І ми будемо мати сили, достатньо сил, щоб жити, щоб робити свою справу, щоб допомагати тим, хто постраждав або робить свою справу там, де потрібно. Що як ми можемо, якщо хочемо, прийняти, що будь-які гарні або погані особисті новини, які люди пишуть в соціальних мережах, або попросту обсуджують поміж собою десь в кав'ярні. Що якщо це теж має право на те, щоби бути? І коли, наприклад, мені холодно, я пам'ятаю про те, що комусь дуже холодно. І це дає мені бажання щось робити. Це непогано, що я засмучена, що, може, я змерзла, тому що одягнулася недобре, не так, як треба. Я розраховувала на трохи теплішу погоду. Але цей холод для мене – це привод для вдячності комусь, хто свідомо йде на труднощі, свідомо йде на можливу смерть і робить це Зі своїх переконань, зі свого серця, від свого серця. І я знаю, що завдяки тому місто, де я народилася, Миколаїв, воно стоїть. І завдяки тому мої діти можуть жити у Києві зараз. Вони не хочуть виїжджати. Вони виїдуть, коли треба. Але це все можливо завдяки тому, що хтось робить свій вибір і робить його, як він може. Тому часами треба усвідомлювати, що це буває дуже важко дозволити собі почувати цей жорстокий біль від усвідомлювання війни. І часами, коли ми ділимося про якісь дрібниці, які засмучують нас, це якийсь такий може бути безпечний спосіб почувати біль, який ми можемо витримати. Тож, що як ви дозволите собі почувати те, що ви почуваєте, і дозволите іншим без засудження почувати і говорити про те, що зараз є реальністю для них. Тому що це не відміняє то, що люди свідомо відносяться до війни. Навіть якщо вони пишуть про морозиво, навіть якщо вони пишуть про невдалий врожай на своєму маленькому городу. Це життя. Життя триває. І жити ми можемо, тому що саме це, здібність жити, дає нам сили, дає нам можливість допомагати так, як ми можемо і хочемо допомагати, як ви можете, як ви хочете допомагати. І ні, ніхто не може казати вам, як вам потрібно допомагати.
Це знаєте тільки ви, але ви це знаєте. Ви знаєте. І я знаю, що ви це робите. А якщо ні, ви будете це робити, тому що якщо це ваша справа, якщо це саме як ви здібні допомогти, воно буде приходити до вас знову і знову. Аж коли ви будете в змозі реалізувати це запрошення від життя. І я можу вам казати, коли ми відповідаємо на це запрошення від життя, тоді наш день насправді добрий. Добрий. І це може бути навіть коли іде війна. До завтра.